Що ж? Гарне закидання на Красікова. Що Красіков скидає на Примачука, і там голкіпер вийшов на випередження. Навіс карний майданчик і ледь не помилився. Боровся проти Харченка. М'яч залишається в Хелсгруп. Сластьона б'є по воротах і то є гол. Боровся проти Харченка. М'яч залишається в Хелсгруп. Марчук намагався прикинути, але там помилка, і Примачук забиває Примачук. Другий гол у ворота прогав. Марчук Бондаренко віддав пас на Пономаренка, закидає на Черчелюка. І що там Черчелюку не вдає команди Крила Донбасу і Сластьона. Харченко. Дігтярьов навішує. І переводить лише голкіпер м'яч. Навіс. Не вдається Крилам Донбасу поки що завершити. Удар! І це голкіпер парирує. Такий удар. Я вже гадав, що це буде. Красіков з м'ячем. Зміщується в центр. Віддає пас, гарне забігання злів. Примачук, і це гол 3-0. Знову втратили, захопилися своїми діями в атаці команда Крила Донбасу. Красіков з м'ячем. Зміщується в центр. Віддає пас, гарне забігання.
Пропустили третій вже гол в свої ворота. І це буде важко їм відігрувати. Бондаренко намагався вверх воріт поцілити. Таблиці. Нагадуємо, що Хелсгруп у нас є з лідерами з Гашеком одноосібні. Не одноосібні, а двоє поділяють першу таблицю. І що це? Це гол в свої ворота від Чечелюка. Таблиці. Нагадуємо, що Хелсгруп у нас є з лідерами з Гашеком одноосібні. Не одноосібні, а І знову непорозуміння голкіпера і захисника, і Примачук збільшує рахунок. Скористався цим непорозумінням. І знову непорозуміння. Бикович знаходить його цей пас, удар по воротах, і там голкіпер уже на заваді. Дігтярьов. І порушення правил, і це жовта картка для вище воріт. Проходить м'яч. І від воріт. Останній матч у нас Діамантової ліги. 5-0. Хелсгруп виграє. І як? І Овренко далі віддає. Помиляється, втрата м'яча у нас. І контратака Примачук. І ще один гол від Примачука, який вже нічого не грає в цьому матчі.
Примачук підроблюється під удар. І вибиває у нас Берлоус уже з порожніх воріт. Сапсай б'є по воротах з дальньої відстані в кут, і там голкіпер. Лишив поле від команди Крила Донбасу. Швець вибиває там удар під поперечку. Удар під лишив поле від команди Крила Донбасу. Швець вибиває. Нав'язує команда Крила Донбасу. Щось і атакує якісь, але провали в захисті і рахунок змінюється в нас на табло. І п'ятою забиває у нас Ломія. Нав'язує команда Крила Донбасу. Щось і атакує якісь, але провали в захисті і рахунок змінюється в нас на табло. Навіс, Примачук уже просто головою скидає. І там голкіпер. Дігтярюк закидає на Дігтярьова. Встигає Дігтярьов цей раз. Простріл голкіп. І голкіпер на місці. Потрібно К. Що Примачук. Примачук підбирає під себе, удар по воротах. Зависоко. Намагався в дальній кут Примачук. Джерепа за лайку отримує разом з Сескіним жовту картку. Щось не помирили гравці однієї команди між собою. Забіг далеко вже в Тавакаляну кут. Віддає назад. Удар по воротах. І це раз в Сапсая не вийшов удар, як в попередньому.